Друзі, вітаю вас на каналі Української мови «Промені». Оголошую чергову вікторину. Прошу підтримати канал підпискою, вподобайками, коментарями та поділитися посиланням на канал з друзями та знайомими. Перше запитання. Що таке загумінок? Правильна відповідь – місце за током, глибинка. Друге запитання. Що таке левада? Правильна відповідь – присадибна земельна ділянка. Що таке хмиз? Правильна відповідь – сухі гілки, сучки дерев, що попадали на землю. Що таке підвода? Це запряжений кіньми або волами віз, що використовується для перевезення вантажу, рідше людей. Що таке січка? Дрібно посічена солома для годівлі худоби. Що таке маюскул? Це шрифт, що складається з великих літер. Сьоме запитання. Що таке барки? Правильна відповідь – краї одягу. Що означає слово «пічкур»? Правильна відповідь – дрібна річкова риба. Що таке комен? Правильна відповідь – димохід, димова труба, димар. Останнє запитання вікторини. Що таке налигач? Мотузка, яку накидають худобі на роги, рідше на шию, щоб кудись повести чи десь прив'язати.